Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Це був товариський поєдинок, збірна Туреччини у себе вдома на стадіоні Анталія Арена. Команда приймає Україну Андрія Шевченка. Бойова нічия нуль нуль. І сьогодні, друзі, хочу пригадати цей матч. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна Туреччини чотири два три один, стартова розстановка турецької збірної. Мірча Луческу, головний тренер команди. Болат у воротах, пара центральних захисників Айхан Сюенджу, Байрам Мюльдур по флангах, Кахвіджі Йокушлу центральні опорні півзахисники, Азіакуп атакувальний півзахисник, Дженгіс Ундер Малі по флангах та Унал у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Туреччини. Україна чотири три три, стартова розстановка України, Андрій Шевченко, головний тренер команди, Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Коля Матвієнко, Пластун, Віталій Миколенко, Олександр Караваєв по флангах, Саша Зінченко, Коля Шпаренко, Макаренко, три півзахисники, Віць Коваленко, Віць Циганков, Євген Коноплянка. Відповідно, у нападі це стартова розстановка України. Ну і про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. Туреччина, Україна. Ну що ж, друзі, ну що ж, був хороший футбол. Був дуже хороший футбол. А, рівний був поєдинок, обидві команди обмінювалися моментами, і в Україні, і у Туреччини проходили непогані атаки. Україна більше володіла м'ячем, Україна е, більше і справді часу проводила у позиційній атаці. І справді Україна дуже здорово виглядала. Коля Шпаренко був дуже-дуже активний, справді. Ой, взагалі Україна дуже здорово виступала, дуже здорово Україна все показала у тому товариському матчі проти турецької збірної, проти дуже сильного суперника. Але команда Мірча Луческу також мала свої моменти. Хороший момент в Україні, ось пригадується, пройшла непогана атака в української команди. Причому така, знаєте, непогана пройшла атака. А, Віць Коваленко, Віць Коваленко підключає а, Вітю Циганкова, той виходить один на один, але переграти Вітя Циганков воротаря турецької збірної все-таки не зміг. Супер шанс створила Україна. Але реалізувати свою нагоду Україна так і не змогла. Ну, до речі, Вітя Коваленко також е, справді був дуже-дуже активний. Вітя Циганков на себе непогано грав, брав гру. Пригадується момент, коли Саша Зінченко непогано прострілював, але воротар турецької збірної все-таки встиг вибити м'яч. То Україна справді здорово виступала.
Хороші були нагоди в української команди, але ось реалізувати все-таки Україні не вдалося свої моменти. Хоча й справді хороші були нагоди, ось пригадується ще момент був, коли Євген Коноплянка виконував небезпечний простріл, але футболісти Туреччини його прочитали. А, ось, справді дуже хороший матч від збірної України. Тому, друзі, справді, знаєте, друзі, боротьби прям було багато а, на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Ну, ось момент Євгена Коноплянки, перепрошую, не Євгена Коноплянки, а Віті Циганкова, коли Вітя Коваленко вивів Вітю один на один, це був просто якийсь неймовірний шанс, але Україні е, не вдалося цей момент реалізувати. Перша сорок п'ята хвилинка завершується, нічия нуль нуль. Україна більше м'ячем володіла, більше створювала моментів, але Україні забити не вдалося. Ерсой, Демірал, Гюлер, Тосун, Кара, Топал вийдуть на другий тайм. Гюрлер, да. Гюрлер, Тосун, Кара, Демірал, Топал вийдуть у Туреччину на другу сорок п'яту хвилинку. В Україні з'явиться Віталій Буяльський, Мар'ян Швед, Руслан Малиновський, Борячук та Сергій Болбат. А другий тайм непогано Туреччина розпочинає. Ось непоганий початок другого тайму від турецької збірної. Були хороші моменти у турецької команди. І один з таких е, супершансів прийшовся якраз на початок другої сорок п'ятої хвилинки. На п'ятдесятій хвилині матчу Туреччина втікає в атаку небезпечно! Біля воріт української команди, але рятує! А, рятує Андрій Лунін свою команду від пропущеного м'яча. Шикарний сейв від воротаря української команди. Шикарний просто сейв. Просто шикарний сейв. А, багато було боротьби. Футбол, знаєте, я ж кажу, був рівний. Україна більше була на м'ячі, Україна більше цим м'ячем якби там володіла, але по моментах це був рівний матч. І у Туреччини хороші були моменти, і в України були хороші моменти. В принципі, забити могли як і господарі, так і гості. Тобто, як і Туреччина могла забивати, так і Україна могла забивати. Більше таких то явних моментів обох команд не було. Матч в кінці кінців завершується а в мирову нічию нуль нуль. В Україні найкращий момент був у першому таймі, коли Вітя Циганков виходив один на один після передачі Віті Коваленка. Але Вітя не переграв вратаря збірної Туреччини, не переграв він Бота. У Туреччини був шанс, якщо не помиляюсь, Мундертом, пробував, ну пробував в упор, але Андрій Лунін показав шикарну просто реакцію. Мирова нічия нуль нуль, де і вона і по ділу, да. Україна більше володіла м'ячем, в принципі, якщо так дивитися, то Україна Туреччину переграє. За усіма такими, знаєте, ключовими статистичними показниками одинадцять тринадцять. Удари по воротах, це все перевага України.
двадцять чотири удари в площину, перевага України. Володіння м'ячем сорок на шістдесят, перевага України. триста вісімдесят вісім передач у збірної Туреччини, сімдесят шість відсотків точність передач. В Україні п'ятсот дев'яносто передач, вісімдесят шість відсотків точність передач. двадцять два порушення правил Туреччини, дванадцять у України, два два жовті картки. Ну і справді ми бачимо тут фоли, ну і справді, я ж кажу, друзі, дуже багато було боротьби на футбольному полі. чотири три по офсайдах, вісім п'ять за кутовими, ну тут була перевага вже у Туреччини. А, ну ми бачимо статистику, да, Україна більше на м'ячі, і справді Україна, ну відчувалася перевага України, шістдесят на сорок, на двісті передач більше було в Україні. Е, відчувалося те, що Україна більше на м'ячі, відчувалося це, але по моментах, в принципі, рівний абсолютно футбол. І якщо такий підсумок глобальний підводити, то це був рівний матч, який, на мою, абсолютно, на мою думку, завершиться абсолютно справедливою нічиєю нуль нуль. Куди справедливіше була б нічия, там би один один, а не нуль нуль. Але в будь-якому випадку матч та й справді був доволі-доволі таки хорошим. Пригадали ми, друзі, матч національної збірної України. двадцяте листопада дві тисячі вісімнадцятий рік, стадіон Анталія Арена у Туреччині. Товариський матч ось таки відбувався. Туреччина, Україна нуль нуль, бойова нічия. Побажаємо Туреччині всього самого-самого найкращого, Україні. Побажаємо всього самого-самого найкращого вам, друзі, від щирого серця. Бажаю добра. О, найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.